Я люблю ходити у садочок, бо у мене багато друзів. Разом ми вчимося новому.
Мені 5 років, але вже я вмію читати. Місяці.
А я в садочку навчився рахувати. 1, 2, 3.
А я можу розказати віршик. Хати білі, чепурненькі, дітки всі такі гарненькі.
Всі ці навички діти здобувають в садочку. Вони граються, розвиваються, спілкуються. В оновленому укритті ми можемо далі продовжувати наші заняття.